Історія, яку ми розкажемо сьогодні, точно не сподобається запоріжцям. Бо, як виявилося, кілька тижнів тому в історії з запорізькою гуманітаркою відбулась не дуже приємна розв'язка по самому показовому епізоду – готівці на 10 мільйонів, яку Національне антикорупційне бюро вилучило при обшуках у ВО мера Куртєва. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. І під цим відео не вистачає саме вашого лайка. За рік слідство так і не спромоглось довести, що ці гроші належали ВО міського голови Анатолію Куртєву. Тому Вищий антикорупційний суд погодився із пропозицією адвокатів. Запорізький центр розслідувань розповість вам, що було зараз, нагадує, що було рік тому і що не так в цій історії. Отже, що було у 2022-му? Наприкінці серпня відбулась низка обшуків в запорізьких посадовців через чисельні звинувачення в розкраданні гуманітарної допомоги. Найбільший врожай виявився при обшуках у ВО міського голови Анатолія Куртєва. У нього вилучили грошові кошти у сумі 596 тисяч гривень, 230 тисяч доларів США, що сумарно складає близько 10 мільйонів гривень за курсом. Протягом осені і на початку зими відбувались судові засідання, на яких адвокати намагалися зняти арешт з цих грошей. Захист казав, що це гроші не Куртєва, а його помічника Владислава Павлюченка, який веде його сторінки у соцмережах. І навіть не його особисто, а батьків Павлюченка, які перед початком агресії РФ передали все синові, а самі на той час лишались в окупації. І що взагалі Куртєв за адресою, де був обшук, не проживав. Його не було там під час обшуків, а на квартирі детективи НАБУ зустріли лише Павлюченка. Звинувачення і слідство стверджували, що в них є оперативні дані та свідчення сусідів, що Анатолій Куртєв мешкав за цією адресою разом із Павлюченко. І що готівку знайшли в сумці, де зберігалось чимало документів з обласного бюро судмедекспертизи, яке Куртєв очолював перед тим, як стати ВО мера. І, за даними слідства, батьки Павлюченка не мали можливостей, майна, бізнесу або високооплачуваної роботи накопичити за своє життя декілька мільйонів гривень. В підсумку суд став на бік звинувачених і лишив гроші під арештом. Що ж відбулось зараз? В жовтні до суду прийшли адвокати Анатолія Куртєва і Владислава Павлюченка. Вони надали клопотання батьків Павлюченка, які засвідчили в письмовому вигляді, що це їх гроші, які вони все життя збирали сину на квартиру. І запропонували перерахувати ці гроші на ЗСУ. Анатолій Куртєв у суді засвідчив, що це не його гроші і просто його документи зберігалися за місцем проживання Павлюченка, оскільки він його помічник, тож виконує його доручення.
Жодного відношення до вилучених грошових коштів немає. Прокурорка підтримала це клопотання. Зауважила, що досі в провадженні нікому про підозру не повідомлялося. І з моменту вилучення цих коштів слідство не підтвердило, яке саме відношення вони мають до цієї гуманітарної справи. Тож в подальшому арешті готівки немає потреби. У підсумку суд погодився з клопотанням Павлюченків і зобов'язав НАБУ перерахувати ці гроші на потреби ЗСУ. Що в усій цій історії не так? І звинувачення, і суд дуже швидко повірили клопотанню, яке адвокат Павлюченка надав від його батьків, що це їхні гроші. Прокурор не став вимагати доказів, як вони спромоглись накопичити таку суму за своє життя, хоча рік тому це було аргументом для сторони звинувачення. Суддя не став викликати батьків особисто до суду, аби допитати, хоча за формулюванням ухвали було зрозуміло, що ці люди вже виїхали з окупації. Твердження прокурора, що у даному кримінальному провадженні нікому про підозру не повідомлялося, тож воно і є фактовим, також свідчить про те, що реального слідства по цій справі просто не було. Можна вважати, що, погодившись на передачу вилучених грошей на ЗСУ, слідство ніби визнало, що не буде висувати підозру Куртєву за статтею «Незаконне збагачення», яке фігурувало в фабулі гуманітарного провадження. Хоча сума на 10 мільйонів гривень готівкою була б добрим підґрунтям для цього кроку. Також незрозуміло, чи має сенс зараз протокол, який влітку склало щодо Куртєва НАЗК щодо невідповідності образу життя, адже його склали саме за припущенні того факту, що ця готівка належить ВО мера. Такі справи. Залишайтеся із Запорізьким центром розслідувань. Тут ми розповідатимемо про несправедливості нашого міста та області.